Все, будь ласка, вже припиняємо розмови. Час на відпочинку у вас було достатньо, 15 хвилин, тому, будь ласка, ми починаємо зараз з вами наш урок з української мови. Ми продовжуємо тему будову слова. Сьогодні на уроці ми продовжуємо працювати із поняттям як апостроф. Так, на минулому уроці ми з вами працювали із префіксами, після яких ми ставимо і пишемо апостроф. Так? Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати працювати. Дайте мені, мальчики, книжечку, будь ласка. Над темою, будь ласка, ми будемо сьогодні <clears throat> розпізнавати і правильно писати слова, які пишуться з префіксами та з прийменниками. Тобто сьогодні ми будемо пригадувати прийменники. Що це таке, ми будемо з вами повторювати, пригадувати і як пишуться у нас з вами слова з прийменниками та з префіксами. Тому, будь ласка, переходимо одразу до нашої роботи. Тема нашого уроку, ще раз повторюся, розпізнаю і правильно пишу слова зі співзвучними префіксами. Співзвучними – це одинаковими префіксами і одинаковими прийменниками. Відкриваємо, будь ласка, наш зошиток і записуємо 28 листопада. Класна робота. Пам'ятаємо, від попередньої роботи відступаємо два рядочки, на третьому пишемо. 28 листопада, класна робота. Прописуємо елементи великої та маленької буковки Є, так, і слово заєць. І записуємо, будь ласка, таке речення. Зайчик зчулився в кущах. Зчулився – це зжався, так? Бо напав на нього, Даша, страх.
Інтересно, а як може напасти страх?
Ну, а зайчик – це ж взагалі полохливе звірятко, тому коли йому страшно, то він
Переносне скажи.
починає труситися, починає переживати. Ну як, нападає, а як інколи напасти страх, так?
Це,
Ну це, звичайно,
бо це переносне значення.
значення, так, але коли людині дуже страшно, то ми можемо прокоментувати, напав на мене страх. Так, ну, тобто мені дуже стає страшно від цього. Денис і Єгор. Так, є. Ну, записуємо, записуємо. Зщулився, зщулився, зжався начебто.
Так, є. Будь ласка, зараз вам потрібно взяти олівчики і підкреслити, будь ласка, підмет, присудок та другорядні члени речення в цьому реченні.
Почекайте.
Отже, зайчик зщулився в кущах, бо напав на нього страх. Будь ласка, давайте знайдемо, немає що, зайчик на що відповідає? Хто? Зайчик
То зайчик.
щулився. Спочатку шукаємо підмет і присудок. Так, щулився де? Це другорядний член речення.
В кущах.
Так, далі. Бо напав на нього страх.
Страх.
Що страх?
Що зробив, напав.
Страх.
Хто зробив?
Напав.
Напав на кого?
На нього.
На нього. На нього. Це в нас другорядні члени речення. Так. Тихенько, будь ласка. Є. Записали під низом СД, словниковий диктант. С, крапочка. Сьогодні буде на повторення написання слів префікса з апострофом. Написання слів з апострофом я буду давати вам словниковий диктант. Тому, будь ласка, давайте з вами пригадаємо правила, що ми знаємо про апостроф. Після яких букв ставиться
Після я, ю, є, ї ставиться апостроф.
після голосних я, ю, і, а перед якими?
М, С, В, Л.
Точніше, після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед я, ю, Є, І ми ставимо апостроф.
Б, К, П, М, Р.
А, будь ласка, що ми з вами знаємо про префікси? Якщо у нас префікси, після префікса ставиться апостроф, коли? Префікс закінчується якою?
Мгм.
На приголосну тверду. Якщо закінчується голосною, Сидоренко, то апостроф ми не ставимо. Вибачте, вчора півуроку це розказувала. Чим ви мене слухаєте на уроках? Так, добре. Отже, словниковий диктант. Перше, будь ласка, слово. Давайте запишемо м'яч.
М'яч.
М'яч. Ну, звичайно, з великої, тому що це у нас перше слово. М'яч. Наступне слово ім'я. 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 Під'їхати. Під'їхати.
Сім'я. Сім'я.
Угу.
Пір'я.
Є.
Пір'я.
Все.
<clears throat> Переїзд.
Я
Переїзд.
Перебив.
Що?
Переїзд.
Переїзд.
Все.
М'ясо. М'ясо. Так, будь ласка, наступне слово.
Є.
Полум'я. Полум'я.
Ще раз.
Полум'я.
Угу.
З'явитися. Що? Не знаю. З'явитися.
Ага.
Є? Я комусь зараз похіхікаю, хлопці, чесно.
Є.
Ну, зараз ви дограєтеся, я вам обіцяю.
Є.
Так, далі комп'ютер. Комп'ютер. Річка Прип'ять. Прип'ять. Річка ми не пишемо, але знаєте, що це річка Прип'ять.
Так.
Ну, нехай буде, якщо записали річка Прип'ять, то пишіть, нічого страшного. І останнє слово – здоров'я. Здоров'я.
А Прип'ять великою писати?
Прип'ять, не знаю. Я ж собі уточнила. Річка Прип'ять. А там уже пригадуйте, власна назва чи загальна назва.
Это власне назву. Повторіть останнє слово, будь ласка. Прип'ять.
Ну, пригадуйте, це власна чи загальна.
Повторіть останнє слово.
Річка Прип'ять.
Повторіть, будь ласка, останнє слово.
Прип'ять!
Останнє слово здоров'я.
Дякую.
Ой.
Так, будь ласка, отже, ті, хто зараз в класі, я перевірю на перерві словникові слова. Будь ласка, ті, хто поза кадром, 20 учнів, будь ласка, ви мені робите фото, насилаєте в особисте повідомлення. У нас 12 слів з апострофом, без апострофа, перед префіксом, без префікса.
5.
Якщо ви всі 12 слів вірно, то це 12 балів. Якщо менше, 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 то у нас з вами буде і менше балів. Так, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі.
Я сфоткала.
Сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночкою підручника 61, 62, 61, 62. Будь ласка, відкриваємо наш підручничок і дивимося, будь ласка, на завданнячко. Будь ласка, номер без номеру. Тут завданнячко перше буде без номеру. Зараз, хвилиночку, мені надсилається завдання по екранчику, тому я не можу. Отже, подивіться, нам потрібно утворити прислів'я і записати, дати відповідь на запитання. Ми не будемо записувати це прислів'я, ми його тільки зараз з вами утворимо і дамо відповіді на запитання, які будуть у нас в цьому завданнячку. Подивіться, будь ласка, у нас є з вами, ну, як би кажучи, збірна, так? Давайте уважно подивимося на ці збірну буковок, в якому сховані слова. І подумаємо, яке тут може бути прислів'я.
Мам.
Зробив з дуба сірник. Прислів.
Зробив з дуба сірник.
Сірник.
Скажіть мені, будь ласка, не треба, Діма, це робити, дякую. Дякую, Дімусечка, прибирай киця. Отже, давайте зараз я роз'єднаю, що зробив з дуба сірник. А що таке сірник? Спічка, спічка, так? Сіли.
Повітряна тривога.
Шановні, повітряна тривога. Зараз, будь ласка, сядьте і послухайте мене уважно. Українська мова залишається, якщо повітряна тривога не закінчиться до 12 години, залишається на завтра. ЯДС залишається на завтра. Літературне читання, я зараз вам надішлю завданнячко, яке ви повинні... Тобто залишається те саме, що було на сьогодні. Читання казки, ой, оповідання, як я літав у космос. Це зрозуміло?
Угу.
Будь ласка, переходьте в укриття.
Так я це.
Дякую за увагу.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Нами повністю. Да. Так, чия книжка твоя?